Доброго вечора. Перше зробимо розклад на місяць. І я його сохраню окремо, а потім з вами поговоримо про кармічні уроки, кармічні цифри. Тому у нас будуть таких, сказати, два різних ефіра, на дві різні частини будуть ділитися. Перша частина – це розклад на місяць, а друга частина – поговоримо про кармічні уроки. Так що чекаю вас, щоб ви приєдналися, і розпочнемо. Розклад на місяць. Думаємо за число 1, 2, 3 і 4 на лютий місяць 2023 року. Лютий місяць 2023 року. Думаємо про цифру 1, 2, 3 або 4. Витягую карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. От у нас є 4 карти, я вже їх побачив. Карта 1. Відкладаю цих 3. Хто вибрав карту номер 1 або цифру 1, у того цей місяць буде такий, сказати, закінчуючий. Якщо у вас були якісь проблеми в житті, тривоги, там, недорозуміння, воно цього місяця буде закінчуватися. От підходити під кінець. Тому що ця карта п'ятірка жезлів говорить за все йде до закінчення. Але ця карта так само може говорити за те, що люди біля вас вам підбрехують, люди біля вас дволічні, і там може бути якась ігра таких сознань. Там хтось себе жертву строїть, а сам він агресор. Так само це говорить про ця карта. Тому цей місяць у вас може бути по стосунках, по роботі, якісь такі перевірки, і вони, сказати, доходять до кінця. Карта номер 2. Карта номер 2 – це дуже така щаслива сімейна карта. Це про щастя, про здоров'я, про... От скажу так, що якщо ви Там хотіли спокою, це якраз ця карта про це говорить, що все піде на лад, все піде на хороший стан. Тому все, що ви цього місяця побажаєте і бажано на рахунок сім'ї, все збудеться. Карта номер 3. От, карта номер 3 у нас король кубків. Король кубків — це у нас карта душевна. <clears throat> У вас цей місяць може бути так само місяцем спокою, місяцем очікування, місяцем про себе. Тому цей місяць може бути, скажімо, такий у вас легкий, але не бажано заглублятися в себе, не бажано вірити новим людям по цій карті. Але ця карта дуже така легка і спокійна, так що цей місяць буде такий же самий. І карта номер 4 – це карта грошова, карта бізнесу, карта здобутку. Якщо ви подумали на лютий карту номер 4, то у вас цей місяць буде грошовий. Там нова робота, відкриття своєї справи, більшість клієнтів буде. От, прийде фінансова якась ідея. По тій карті дуже добре відкривати щось своє. Тому що ця карта – це підприємця. І якщо ви там дуже довго думали, то якраз можете в лютому місяці відкривати щось з підприємця. Тому всі, хто вибрали карту 4, грошики будуть в спокої. От у нас був розклад на місяць на 4 карти. 1, 2, 3, 4. Я його зараз сохраню і зайду ще раз. Тому, якщо хтось не встиг передивитися, передивіться і виберете собі одну із карт і передивіться значення, яка енергія, який потік вас буде чекати в лютому.